Підприємець з Мукачева виготовляє антидронові рушниці для передової. Виробництво налагодив просто в себе в кабінеті. Першу рушницю зібрали в травні минулого року. Вже у жовтні запустили масове виготовлення.
Пройшли всі етапи, там, навчились на помилках, щось спалили, щось не так зробили. І, от, в принципі, десь в жовтні виникла ідея робити це масово, тому що попит тільки зростав на дрони. Почали привозити вже комплектуючі комплекти, ну, не в штучному варіанті, а там кілька. З'явилися перші ентузіасти, які там під чітким там контролем, моїм там супроводом зібрали зі Львову, з Рівного.
Протягом восьми місяців на передову відправили понад сотню рушниць. Збирають антидронову зброю всього двоє працівників. Виготовлення однієї рушниці займає близько одного-двох днів за умови наявності комплектуючих.
Це виробництво від і до контролюю я, там такі роботи, як там пайка, щось таке, то там не, не, не потрібно знати весь процес, щоб виконувати якусь його частину.
За зразок взяли литовську зброю, проте в ціну закладають лише собівартість деталей. Тому антидронова рушниця з Мукачева значно дешевша за іноземні аналоги.
Дуже мало людей підписувалось збирати самому, тому що там, там не, не, незручно, чи вони там на, напередку. І вимагали всі, зробіть нам якісь, якусь рушницю стандартизовану, типу, і на, на виробництво. І так одна, друга, третя ми починали зробити хлопцям пару рушниця вже наразі за сто двадцять. Зараз я прийшов, там чотири рушниці тут готові стоять на відправку, це за вихідні. Хлопці зібрали, я зараз тільки маю їх протестувати, промаркувати, ну, всі ці наліпки там, там. Зв'язатися з замовниками, взяти у них адресу, куди відправляти, і відправити.
Зараз виробництво планують розширити та збирати до сотні рушниць за місяць.